Я Світлана, практикуючий гіпнотерапевт, майстер роботи з підсвідомістю. І хочу сьогодні трішки сказати про виховання дітей. Дітей не потрібно виховувати. Від дітей треба відчепитися. Єдине, що потрібно дітям, це показувати ваш прекрасний приклад стосунків із вашим чоловіком. І якщо у вас в сім'ї гармонія, якщо ви справжня жінка, для вас справжній чоловік. Справжня жінка – це жінка, яка дозволяє собі задоволення, дозволяє собі творчість, вона робить тільки те, що їй подобається, а не те, що треба. Так? Партнер реалізується, досягає цілей, жінка його мотивує, в сім'ї любов, стосунки. Це є сім'я двох дорослих, а не сім'я, наприклад, мами і сина, або, наприклад, тата і доньки, коли там жінка в чоловіка кудись відпрошується, або ще гірше, коли чоловік у жінки кудись відпрошується. Багато є ж таких варіантів чоловіків-підкаблучників. І коли це є союз двох дорослих людей, які люблять, поважають і цінують один одного, ваші діти що зроблять? Вони віддзеркалять це, і вони понесуть ці класні стосунки у свою сім'ю. А що робить більшість? Самі нічого не показують прикладу, а словами хочуть дитину виховати. Ви що думаєте, що діти дурні? Та діти так все відчувають, вони все знають, вони все відчувають. І навпаки ще більше росте напруженість, тому що ви дитині кажете одне, а самі робите зовсім інше. Ви, по-перше, нечесні перед собою, а по-друге, нечесні перед своїми дітьми. І таке виховання точно не дасть ніяких результатів, а ще більше вб'є особистість вашої дитини. Тому відчепіться від своїх дітей, займіться собою, займіться своїм життям, займіться своїм особистим щастям. І ваші діти нічого не зроблять, як це скопіюють і понесуть у свої сім'ї ці прекрасні зцілюючі інструменти. Все починається тільки із тебе, особливо, якщо ти жінка, тому що жінка в сім'ї – це є камертон.